Добрий вечір, добрий вечір, мої шановні глядачі. З вами я, Алла Люта, письменниця, казкарка, авторка серії книг «Полтавські казки». І ось я сьогодні вийшла, дівчата приєднуються, вийшла в такий незапланований прямий етер, бо нагальна потреба. В мене був запит. Матуся з дитиною переїхали в інше місце, в інше місто із свого, і дитина пішла до школи, дівчинка Оленка пішла до школи. Вона гарно вчиться, гарно малює, має музикальний слух, все добре, розумничка, читай. Та не може знайти собі друзів, розумієте? І батьки переживають, хвилюються, вже й ходили до школи, і там розбиралися, і оці всі плачі, і звернулися до мене. Бо в мене полтавські трансформаційні казки. Я прописала казку під цю дитину і відправила їм. І ось вони вже десять днів пройшло, бо я сказала, казка як має ефект оцей терапевтичний. Ви не просто послухали і пішли, а ви її пропрацьовуєте, пропрацьовуєте казку. Тобто вона написана не для розваги, ця казка, а це казка, яку треба виконувати покроково. Потім я підітожу, прорезюмую цю казку, як виконувати покроково. Тож, ця казка і для батьків, і для дітей. Слухаємо. Як знайти друзів? Чи бувало у вас таке, що хтось забороняв вам дружити з ким-то? Одна подруга сказала, не дружи з Катериною. І ви виконували. Чи бувало у вас таке? А ось що було. Оленка і таємниця дружби. Жила була дівчинка Оленка. Вона мала чудовий музичний слух, гарно малювала і мала багато красивих іграшок. Вона жила лише з бабусею, і в школі їй було якось самотньо. Одна дівчинка, Христина, не дозволяла іншим дівчаткам дружити з Оленкою. І тому вона почувалася ще більш самотньою.
Одного разу на перерві Оленка помітила, що її однокласниця Катруся сидить за партою і виглядає сумною. Оленка підійшла і запитала, що сталося? Я загубила свою улюблену ручку з блистинками, засумувала Катруся. Може, ти її бачила, Оленко? Оленка разом з Катрусею почали шукати ручку, і через кілька хвилин вона знайшлася під столом. Оленка побачила і каже: Катруся, дивись, ось ручка з блистинками, мабуть, твоя. Катруся зраділа і каже: ти така добра, що ти зупинилась біля мене і приділила мені час. Хочеш сісти поруч зі мною на уроці? З того дня вони почали дружити. І Оленка зрозуміла, дружба починається з доброти та взаємодопомоги. Але була ще одна проблема – хлопчик Максим. Він часто жартував над Оленкою, підходив, чіпляв її за кіски, хоча сам хотів подружитися. Оленка сердито відверталася: «Не чіпай мене!» Вона не розуміла, чому хлопчик так поводиться, і злилася, сердилась на нього. Якось Максим забув вдома зошити з малювання, вчителька його посварила, а Оленка мала запасний в своєму портфелику. Вона вагалась, але все ж таки протягнула хлопчику зошит і сказала: «Ось, візьми». Максим здивувався: «Ти серйозно? Дякую». Після цього він більше не зачіпав Оленку, а став чемнішим і навіть запросив її пограти у футбол на перерві. Оленка зрозуміла, що деякі хлопці просто не знають, як правильно дружити, і що іноді варто дати їм шанс. З того часу Оленка більше не була самотньою. Вона знайшла друзів серед дівчат і навіть серед хлопців. Вона зрозуміла, що дружба починається з доброти, підтримки та щирого бажання розуміти інших.
Казочці кінець. Хто слухав онлайн, молодець. Та ще давайте основні такі моменти проговоримо. Дружбу неможливо змусити. Дружити неможливо змусити. А якщо хтось забороняє дружити, важливо знайти своє місце серед тих, хто цінує тебе. Добро і підтримка об'єднують. Ось коли Оленка допомогла дівчинці знайти ручку, Максиму поділилася зошитом. Їх це об'єднало. Хлопчики та дівчатка дружать по-різному. Максим хотів дружити, а Оленка не розуміла його поведінку. Важливо вчитися спілкуватися та не ображати одне одного. Якщо щось не подобається, про це можна сказати спокійно, а не битися, не кричати і не сваритися. І в кожного є свої сильні сторони. Так, таланти Оленки, малювання, допомогли їй стати впевненішою, а нові знання зробили її цікавою для однокласників. Дружба народжується у взаємній повазі, спільних інтересах та добрих вчинках. Та важливо залишатися собою, підтримувати інших та відкриватися новому. А що б ви порадили Оленці, любі слухачі? Чи були у вас схожі ситуації? Будь ласка, поділіться своїми історіями в коментарях або напишіть, які ще теми вас хвилюють. Пишіть, сподобалась вам казка, ставте плюсики, а то й приєднуйтесь. Отакі в мене казки трансформаційні. Ну що, казочці кінець. Хто слухав онлайн, молодець, запитів немає, ніхто не хоче приєднуватись, тож казка зрозуміла, так? Я зберігаюся на моєму каналі. Ви зможете прослухати цю казку стільки разів, скільки вам необхідно. До побачення, до нових зустрічей. Алла Люта.